Всім привіт! My name is Lena. Погода сьогодні обіцяє бути просто чудовою. На вулиці останні теплі дні, тож не варто їх витрачати на всілякі дурниці, а потрібно робити що? Звісно, їхати на риболовлю. Сьогодні двадцять перше вересня, і я вирішила порибалити на Десні. Саме тут я спіймала свого першого в житті ляща близько п'яти років тому. Вагою десь близько півтора кілограма. Досі пам'ятаю ті емоції. Це дуже цікава історія, яку просто мушу вам розповісти. Але це буде згодом. Сьогодні планую знайти місце, де п'ять років тому я піймала тих лящів. Ну, або ж знайти нову точку ловлю. В ідеалі, звісно, знайти і стару, і нову. Замішаємо прикормочку. І сьогодні я хочу порадувати наших рибок різними смаколиками. І дуже сподіваюсь на те, що старі знайомі для нас лящі прийдуть їх посмакувати. Але для початку мені все-таки доведеться розвантажити авто. Ну що, погнали! Сьогодні я змішала дві прикормки. Я взяла світлу прикормку і темну прикормку. У нас прикормка має дуже чудовий запах. Аромат бисквіта, легенькі такі нотки якихось спецій, яскраві частинки пастачини. Ми зробили перше зволоження, потім ще буде одне зволоження. Я планую, щоб вона була така трошечки волога. Дальню дистанцію я буду додавати горох. Ми плануємо ловити лящиків. Горох ще додасть трішечки вологи, і прикормка буде, мені здається, такою важкою. Вона буде гарно лежати на дні, ці частинки будуть лежати, пилити. І лящі не встоють перед такими смаколиками. Додатково ми нашу рибку сьогодні будемо частувати і ще і живими компонентами. Опаришами, черв'ячками. У нас є трішечки кольорових опаришів, які залишилися з минулої рибалки. У нас є трішки мотиля, який ми будемо вішати на насадочку. Прикормочку замісили, для рибки все приготували, помірялися, закормилися. Ми ще не закормилися, бо ми біля відра сидимо. Для рибалки в нас все готово. Рухаємось далі.
Поки я закормлювалась, уже так відчутно потеплішало. Навіть довелося роздягнутися. Ну, то і добре, тому що я так замурзалась під час годування, що це жахіття. Знайшла дві дистанції. Одна у мене знаходиться сорок один метр, а інша шістдесят метрів. Глибина і на одній, і на другій дистанції плюс-мінус однакова. Що там, що там у мене падає на восьмій секунді, це виходить, що у нас там десь близько восьми метрів. Тобто перша дистанція сорок один, вісім метрів, друга дистанція шістдесят, так само вісім метрів. Я намагалася знайти якусь бровку, але такої прям яр-, яскраво вираженої бровки тут немає. Перша дистанція я знайшла на сорок один метр чисту місцинку, п'ять обертів котушки, і потім починається такий підйомчик на ракушку, такий плавненький-плавненький. Друга дистанція я закинулася, я знайшла такий виступ, як пупок, і за ним чиста місцина. Потім через нього переходиш, також починається чиста місцина, але я вирішила ловити за пупком, ну, щоб трішечки зробити розрив між дистанціями більший. Ну, по суті, так ми і будемо ловити. Різких бровок немає, ніяких таких страшних аномалій, які можуть зашкодити нам ловити рибку, також я не побачила. Тож, сподіваюсь, що мої старі добрі знайомі лящі уже десь пливуть сюди до мене. Більше сподівань у мене, звісно, на дальню дистанцію. Чомусь всі вважають, що чим далі, тим більша риба. Я не виняток, я так само вважаю. Жіночки, маленькі, великі, будь-які. Клюйте, клюйте. Пожалуйста. Я вас дуже прошу. Може, на них маркетинг подіє. Безкоштовна фотосесія для всіх видів рибок. Чим більше риба, тим більше фотографій.
Вам потрібно всього-навсього вчепитися в гачок. І професійний фотограф відфотографує вас з усіх ракурсів. Нічого не працює. І я тут кинулась другу вудку перезакидувати, бо вже час прийшов. А тут така покльовочка. Ух! Ой, пручається! Вона так пручається, клас! Дочекалася, нарешті я дочекалася. Бо вона тут навколо плюхається, купається, такі викрутаси робить. А на гачок не йде. Поміняла трішечки. Що там? Ой, яка гарна рибка. У, хто це там у нас? Так. Опача! Ай, красавиця! Диви, яка класна! Ух ти! Привіт, моя дрібнота! Хто це тут у нас такий прийшов? Хто це тут у нас? Сенечка. Це він до мене з Дніпровської набережної приплив. І що це ти так гачок так гарно перекрутив? Ай, мій маленький. А, клас. Клас! Все, риба є. Значить, діло буде. А? Ну, це було неочікувано. Ой, диви, які качки плавають красиві. Тато, мама і троє діток. Алілуя, в мене риба, в мене риба, риба є. Ой, яка приємна така важкість на гачку. Та ви що? Ой, клас. Ой, ой, ти диви. А ну, хто там у нас? Хто там? Ой, ти моя рибиночка хороша. Я вас сьогодні всіх дуже-дуже-дуже обережненько. Тихо, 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 тихо. Опача! <laughs> Підлящик! <laughs> А хто такий підлящик? Это ребенок лящика. Значить, ми рухаємося в правильному напрямку. <laughs> Клас!
Я вже навіть і не сподівалася. У мене вже настрій навіть почав потрішечки псуватися. А тут, о, Боже, скільки соплей! Все в соплях. Красота! А! Yes! Іди, мій маленький, щас. Ой, в мене аж настрій піднявся, якщо чесно, бо я вже цю другу вудку закинула ось по цій рябі. Ну, думаю, можливо, вона тут, ця риба. Я ж вже навіть не, не, не знаю, де її шукати. Вже і там, і там, і так, і сяк, а воно ніяк. Ну, думаю, кину вже сюди, прямо під берег. Може, тут вона стоїть. Тому що перебрала всі варіанти, всі насадки. Не клює і все. Всі повідці, які тільки в мене були, я вже переміряла. Я вже навіть майже двохметровий повідець хотіла ставити. Але ж все-таки клюнуло. Все-таки клюнуло. Ну, нічого не змінюючи, ставлю червону, червоного опариша. Фу, надоїдливі ці комарі. Трішки пінки. І в ту саму точку. Клас. Ух, чесно. Але він так плавно-плавно вийшов, навіть не пручався. Сенічка той більше пручався, до речі, ніж цей. А цей так плавненько-плавненько йшов. Клас. Ну, підлящику. Сподіваюсь, там твої щас тато й мама прийдуть. Опа. Клас. Течії взагалі немає. От від слова зовсім. Хоча вода прибуває, але годівниці в мене легенькі, як для Десни, це якийсь феномен. Ловити на дистанції шістдесят метрів на годівнички вісімдесят грам, такого тут ніколи не було. Зазвичай тут годівниці сто двадцять - сто п'ятдесят грам, і то їх не тримає, завжди зносить, приходиться постійно перезакидуватись. А тут вісімдесят грам, і вони стоять як вкопані. Ми почали сюди їздити років п'ять тому. І як я вже вам казала, що на цій місцевості я спіймала свого першого ляща. Колись мені потрапила на очі така цікава історія в інтернеті, що раніше, коли ходили баржі дуже багато по річкам і перевозили зерно річками, тоді судоплавство було таке більш розвинуте, ніж зараз, то є таке повір'я, що Стаї зграї лящів ходили за цими баржами, тому що з цих барж висипалися зернята, і лящі йшли за цією баржею і збирали ці зернята і харчувалися ними. Ми приїхали з чоловіком сюди на цю місцину, розклалися. Я, починаючи рибалка, починала тільки вчитися, ловити. Мені ж дуже хотілося спіймати ляща, мені здавалося, що це щось таке неймовірне. Я бачила ті емоції, які були у рибалок, які на березі ловили. І я ж ціленаправленно їхала ловити ляща. Я сиділа так само, упиралася, старалася, а він ну не клює й не клює, не клює й не клює. І тут пройшла баржа. Не з зерном, з піском, там намивають пісок далі вниз, вверх по, по течії. І я ж така відчайдуха, думаю, ну що мені втрачати? Втрачати мені немає чого. Беру я свою вудку і з усієї сили, що я в мочі, закидаю слід за тією баржею. Ляпсь, все. І не встигла я її поставити, і тут чую в руку так туф, туф. Я навіть не зрозуміла, що це було таке застукання в руку. Я думаю, чи я за баржу зачепилася, чи взагалі що, що трапилось. Чоловік каже, тягни, в тебе клювака. Я починаю тягнути, виважую, і там був мій перший в житті лящ. Все-таки на генетичному рівні їм передається в спадок історія, що за баржами потрібно ходити. Це був такий собі лящик десь кілограма на півтора, але тоді вперше мені здавалося, що я тягну просто якогось кракена. Він пручався, він давив, я виважувала, старалася, упиралася. Ну, я все-таки його змогла дістати, у мене навіть десь фото з ним залишилося на пам'ять. І потім уже після того ляща ми почали ще ловити, ще ловити, їздити. Тобто ті емоції вже були, ну, звичайно, яскравими, але не такими, як від першого. А сьогодні баржі у нас не ходять. І лящі, напевно, десь у відпустки. Настя. Диви! Хе-хе-хе. Беничок.
Як ти його... Боже, ну... <laughs> Ну ти мені це поясни. Цей в мене опариш більший, чим ти. Як його можна заглотнути? Це для мене феномен. Нонсенс. Я не розумію, як так вони можуть робити. Так. У мене різні спрейчики. Зараз ми туди один ароматик, туди інший ароматик. Ну, має ж воно рано чи пізно клюнути на щось. Будемо рибу зваблювати ванільками. А я думала, що це в мене годівницю несе, а то маленький бичечок вчепився і приподнімає. Раз приподняв, два приподняв, раз приподняв, два приподняв. А я думала, що це годівничку у мене трохи підносить. Думаю, дивно, далі не несе, тут таке наче несе. Сидиш собі, відпочиваєш, ні про що не думаєш. Ні, думаєш, де лящі? От чого мої вудки – це не чарівні палички. Так би взяла пару заклинань би сказала, типа щось експектум, патроне. І вона як чарівна паличка, тільки раз, і так хопа, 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 а там риба. Стоять як вкопані, хоч би шевельнулись. Хоч одна. Дивись, вед... О, як упирається. Що це там таке у нас упирається? Не б'є, а іменно упирається. О, почало битися, б'ється, б'є. Та ти що? А що це там у нас? Хто це там до мене такий пожалував? Уй-ой-ой-ой. У-у-у. У-у-у. Я лошара. Повна лошара. Ну, вона була велика. Вона була настільки велика. Отака. Отака. І тепер ніхто ж нічого не докаже, бо сама найбільша риба яка? Та, яка зірвалася з гачка. Капець! А-а-а! Ну, клювало красиво. Інтелігентно. Обідно, досадно. Ну, ладно. Ми ж не за рибу сюди приїхали. Ну, поки що дальня дистанція краща. Я вже ловлю дві з половиною години, вже перша година дня.
І працює краще все-таки дальня дистанція, ніж ближня. Ближня взагалі один випадковий синець і все. Так, здається, нам вдалося розкормити дальню дистанцію. Я відчуваю риби. Ну, ну. Ух, то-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 то. Опача! Хто молодець? Я молодець! Ху-ху-ху-ху. Привіт! Привіт! Как красиво! Клас! Привіт, моя хороша! Іди! У мене почало виходити! У мене почало виходити! Клас! Справжній кайф! Моя остання нервова клітина на ближній дистанції все, не витримала. Я перемаркерилась і стала трішечки ближче перед бугорком. Десь виходить у мене метрів п'ятдесят вісім, приблизно так. Ну, можливо, п'ятдесят сім п'ятдесят вісім метрів. Гачок той самий, товщина жилки та сама, повідець метр двадцять. До речі, закинула шістдесяту годівницю, не змінила, просто забула. А її не несе, вона нормально стоїть. Буду пробувати ловити далі, тому що далі там трішечки краще життя по рибці, ніж ближня. Ближня взагалі, одна випадкова рибка за дві години, це практично можна сказати, що дистанція не працює. А шістдесяту годівничку все-таки трішки несе, треба буде поставити більшеньку. У мене є в запасі, тож зараз ми вже хай постоїть. Це в нас буде такий ефект протяжки. А потім вимотаємося і поставимо трішки важчу годівничку. Як в мене пахнуть руки ванількою, наче в якомусь кондитерському цеху. Наче я не на рибалці, а випічку якусь роблю вдома. Давай, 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 обережно. Так, я ж надіюсь, що я не перекинула сама себе. О, все-таки переставитись на дальню дистанцію — це була хороша ідея. Ха-ха, єсть! Клас, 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 клас.
О, цього разу так гарненько заглотнула. Клас. Давай туди до своїх друзів. Ай, моя Халюся. Прийшли все-таки до мене, прийшли. Все-таки мені вдалося їх привабити. Смаколики працюють. А, до речі, тут спрацювало три піночки. А туди я поставила, ну, напевно, штук вісім мотилів. Подивимося, що, що нам мотилик скаже. З кожною рибкою мій настрій все краще і краще. А кажуть, на Десні риби нема. Все тут є. У мене он півдня мозгів не вистачало, як її ловити. А потім вже ж все-таки трішки розібралися. І все норм. До речі, на цю вудку я поставила такий більш жорсткий фідергам, тому що я ж планувала ловити на ближній дистанції, а на тій у мене більш м'якший. То на жорсткий фідергам відчувається, ну, по-іншому виважування. Воно таке, тобі тут приходиться вудкою відпрацьовувати, щоб вивести рибу, тому що вона жорстко так тримається і жорстко віддає тобі пряму вудку. А тут він м'якший, тут він амортизує і не так ти відчуваєш ці покльовки, виважування. Тут емоційніша ця вудка, яка справа, ця, що була на ближній дистанції. Хоча й тут дуже прикольно також, коли щось клюне. Головне, щоб вони обидві разом не клюнули, бо я розгублюся, я не буду знати, що мені робити. Я зараз дивлюся, життя таке там, там, подіргунчик, там. Думаю, зараз, якщо дві разом клюнуть, як мені їх виматувати дві разом? Я так, напевно, підніму одну, спробую, ага, тут така рибина, підніму другу, ага, тут така рибина, і буду обирати, де більша рибка. А де ж мої старі друзяки лящі, а? Що вони мене сьогодні ігнорують? Останнім часом мене не полюбляють лящі. Щось вони на мене, напевно, якусь обіду мають, затаїли. Що я їм поганого зробила? Наче ж додому не забираю, всіх відпускаю, кормлю, приголублю, поцілую, відпущу. Що не так? Ого, на силу підняла. Що воно таке важке? Не можна витягти. Ні, там риба. Семен Семенич ти.
Я думала, там щось таке неймовірне. А там. Ой, а що це в нього з животом? В нього якась аномалія? Схоже, що його гвинтом від човна ударили. В нього перебитий животик. Маленький, не бійся, я тебе лише сфотографую і відпущу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О, пручається. У мене ж не вимилась кормушка, не встигла. Опа. Ну, здравствуй, Сеня. О! А-а-а. Ч-ч-ч-ч. А-а-а. Молодець. Колискова. Працює. Ой. О! <laughs> Прикол! Оце прикол! Це вищий уровень професіоналізму. Це окунь. Полосатик. Привіт, Матроскін. Привіт. Поняли, як треба рибу ловити? Ну, зараз ще зроблю декілька закидів. Уже корму в нас залишилося буквально раз-два і немає. І буду починати збиратися додому. Покажу вам свій улов. Сьогодні рибалка була дуже трудовою. Довелося спітніти, пошукати, поборотися, включати кмітливість, винахідливість, щоб спіймати рибку. А що з того вийшло, побачимо за декілька хвилин. Ну що, ось і добіг кінця мій чудовий вихідний на риболовлі. Ось такі красені сьогодні завітали до нас на наші смаколики. Чудовий день, чудовий настрій, чудова трудова рибалка. Всім не хвоста, не луски, а ми відпускаємо рибку до себе в водойму і подякуємо їй за чудові подаровані емоції.